Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої розмови в студії приєднується наступна гостя. Це політолог, піарниця Тетяна Кухоцька. Вітання, пані Тетяно.
Вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Пані Тетяно, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про те, як соцмережі в Україні стали новим видом демократії. І ви у своїй колонці на «Українській правді» це назвали нове козацьке коло українського суспільства. Розкажіть, чому ви так вважаєте?
Я хочу сказати, що окрім того, що в мене є величезний досвід піару, я ще прямо, прямо зараз навчаюся у відділі аспірантури в Маріупольському державному університеті. І моя наукова тема, яку я розробляю з наукової точки зору, це українська ідентичність. І ось за останній рік, працюючи над науковими документами, я помітила певну, певну схожість, і я зрозуміла, що я це десь бачила. Тому що яку мету виконує людина, коли вимагає по факту справедливості через Фейсбук? Вона вимагає там кількох речей. Бути почутою, вона вимагає, щоб були виправлені якісь речі, які вона вважає неправильними, і щоб отримати максимально бажане велике громадське підтримання, так, якщо можна сказати, громадську підтримку. А, і ось я зрозуміла, що усе це саме в нашій історії вже було, тому що а, ми ж перша а, козацька республіка, і це були предтечі демократичних явищ. А, звісно, саме нашій країні дуже потім заважали для того, щоб це розвивати. І вибори тоді відбувалися, а як ви знаєте, ми насправді це всі у школі вчили, і я вам дуже дякую, що ви з Волині мені дзвоните, тому що я сама з Рівного. І з'ясувалося, що наша з вами освіта на Західній Україні все ж таки трохи відрізняється від тієї самої освіти, але на Східній. І ось принаймні мене у школі вчили колись, і це мені допомагає потім далі розробляти теми про те, що а, у козаків були правила, правила, правила вибору, правила вирішення важливих питань. І а, під час козацького кола а, не тільки обирався гетьман, але й відбувалися, а, ухвалювалися рішення щодо того, а, правильно чи неправильно вчинили, потрібно чи не потрібно так чи інакшим чином робити, йти походом, не йти походом, брати невільників, не брати невільників і так далі. Отож, в зв'язку з тим, що частина наших а, оцих внутрішніх, все одно є якась пам'ять народу. Вона є, і ми це вже, правда, всі розуміємо. Тому що якщо раніше на нас, вихідців, особливо з Волині, де навіть в п'ятдесятих роках, як казав мій дідусь, нічого не знає про людей найм, але у нас на ринку в Рівному бігали УПА і відстрілювалися ще в п'ятдесяті роки, то тепер стало зрозуміло, що у нас в Д Н К, у нас в крові є певні традиції, яких ми не усвідомлювали, але які ми тим чи інакшим чином проживали. І всі ці анекдоти про москалів маємо проживати. І ось, ось цей спосіб демократії, коли а, незалежно від того, тебе питали чи не питали, але ти точно знаєш, що ти маєш право висловити свою точку зору, і ти точно її висловиш. Іноді є питання по формі, але це, мені здається, це процес, який ми теж переживемо, і теж навчимося більш стримано, а можливо і не потрібно вчитись більш стримано доводити свою точку зору. Але саме ось на ту козацьку вільність це лягає ґрунтом. І там мої дослідження, які я роблю стосовно інформаційних технологій, які розвиваються в війну, як війна їх змінила, як війна, яким боком вона нас повернула до власної ідентичності. Ось вони говорять про те, що м, оці ключові речі, які а, ну, ми сміялись з них в анекдотах, але ми їх якось не сприймали, ну, там, досить серйозно. Да? Е, історія про волелюбство. Е, історія про те, що е, коли козак повертався додому, у нас існував там певний матріархат. Да? І жінка могла сказати, поставити руки в боки і сказати, що мені, в принципі, не принципово, де в тебе тюбетейка. А, про те, що а, люди старшому по чину а, могли певний період історії, так, ну, ми розуміємо, що далі було кріпосництво і так далі, і так далі. І, ну, цього не потрібно викидати, а, тому що воно дуже глибоко приховало а, ось ці ключові, мені здається, характеристики нашої нації. І, але почалася війна, і у ситуації, коли потрібно було а, рятувати своє життя, а, з безсвідомого на перший план а, вийшли речі, про які, ну, там, наша нація навіть сама не підозрювала, що це так буде. Тому що, ну, мені здається, чому <clears throat> Я завжди задумуюсь, як називати цих людей. Росіяни, добре, чому росіяни програють? А ми розуміємо, що вони програють, тому що вони думали, що через мову ми на них схожі, а ми на них не схожі. Ми можемо давати відсіч, ми точно знаємо про те, що ми можемо сказати ні. Ми точно знаємо, що ми обираємо. Вони побачили згуртованість, про яку в Росії навіть не можуть мріяти, вони інакші за характерами. А ми, коли біда, об'єднуємось. І <clears throat> ось ця історія, так, ми любимо погарлапанити, ми любимо подоводити, хто головний, <laughs> де два козаки, там три гетьмани. Ми це все дуже любимо. Але а якщо раніше ми думали, що це негативні наші явища, з'ясувалося, що вони мають другу сторону. І ця друга сторона – це те, що нам дозволяє вижити. А, і далі це та сторона, яка допомагає тримати Україну, а з іншого боку, тим жінкам, які знаходяться за кордоном, я вам чесно скажу, навіть згодом вони будуть впливати на політичні ландшафти цих країн. Бо ще європейці не дуже розуміють, хто до них приїхав.
Коло українського суспільства. Ви згадували про фейсбучну демократію. Що це за термін і як його розуміти?
Наскільки він дієвий?
Ну, я не скажу, що це науковий термін, це я так собі називаю <clears throat> саме це. Що таке фейсбучна демократія? Це можливість будь-якої людини в будь-який момент тегнути будь-якого міністра, будь-якого чиновника, будь-якого президента, будь-якого великого підприємця, тому що ну, ми розуміємо, да, в Європі Фейсбук не має такої, такої, такої важливості, немає таких важелів. А тут а, розмова з будь-яким чиновником, вона стала а, на довжині руки. Ось. І а, якщо людина не може отримати справедливість в реальному буденному житті, а головне вплинути на а, те, що роблять чиновники або високопосадовці, або відомі люди, а, то а, дуже допомагає постік Фейсбуку, тому що а, ми дуже заточені на неприйняття несправедливості. Зараз особливо, да, коли там вночі летять ракети, то вдень, ну, якби ніхто не взирає на лица. Тому Людина м- має можливість написати в Фейсбуку, <clears throat> якщо вона вміє ясно і точно доносити свої думки, то так само, як колись п'ятсот років тому, під час козацького кола, її голос буде почутий. А якщо цієї ж точки зору дотримується певна кількість людей, то вона отримає підтримку. А в результаті цього людина зможе отримати емоційне задоволення. Чому? Тому що вона побачить, що вона не одна, і її проблема турбує не тільки її. І відбувається певне психологічне розвантаження, це перше. А друге, це допомагає вирішити питання і іноді привертає величезну увагу до проблем. А, приклад, який я наводила в саме цій статті, а їх багато і вони постійно змінюються, це а, приклад про а, закупівлі Міноборони. Ця історія ні, не закінчена. Але я хочу сказати, що факт того, що ми з соцмережі, але це, і це саме український феномен, я на це звертаю увагу, що ми з соцмережі зробили інструмент, який допомагає впливати на а, високопосадовців, а, це надзвичайно добре. Так, звісно, якби в Україні була демократія, яка корінням лягала б в сторічну давнину, таких інструментів було б не потрібно, тому що а, інститути демократії були б сталими. Ну, наприклад, чому там в Великобританії немає цих інструментів? Тому що вони їм і не потрібні. Є діючі, ефективні інструменти демократії, а, у них є діючий, ефективний інструмент а, м, поваги до репутації. У нас, скажімо так, ще до цього не дійшли. А, і по-чесному, і насправді а, ні чиновники, ні там великі підприємства репутацію поки що не будують. Так, вони а, вже задумуються над цим, але ну, це поки що початок шляху. Тому ось саме Фейсбук зараз, не дивлячись на те, що це соціальна мережа, використовує а, для нашої держави, він дає можливість а, в дуже специфічному вигляді а, використовувати демократичні інструменти і, що головне, тиснути на владу, вимагати справедливості і впливати на її рішення. І це головне.
У зв'язку з великою війною, чи наш одвічний ворог теж почав використовувати ось ці інструменти нашої соцмережної демократії, і якщо так, то яким чином, і чи вже потроху навчилися українці медіаграмоті?
О, ворог завжди використовував соціальні мережі. А ми маємо розуміти про те, що Телеграм, наприклад, де зараз більшість з нас черпає новини, а ворог – це його інструмент. Ну, вони його вигадали, це їхній інформаційний канал. А, і кожного, так, у нас там є інформаційні ресурси, які ми довіряємо, люди, яким ми довіряємо, але ми маємо розуміти, що а, вся інформація, ну, все, що ми говоримо по Телеграму, воно має бути скачане, воно може бути скачане з серверів і використане. А, чи навчилися ми медіаграмотності? Ні. За умови, що в Україні медіаграмотності вчать, вчили і будуть вчити, я думаю, ще років сто, і це не зміниться. А ми занадто емоційні для того, щоб не реагувати на а, яскраві заголовки. А, з перших днів війни ворог користувався цією нашою особливістю, цим емоційним захопленням. А я прекрасно пам'ятаю другий день війни, і я а, в Телеграмі, в якомусь пабліку, якому я на той час довіряла, я прочитала пост, який мене здивував. Він мене здивував а, не темою. Тоді, ну, пам'ятаєте, другий день війни, Великої війни, а, все трошки незрозуміло. І паніка, і в мене в тому числі. А, я читаю що, такий пост, типу, квіти на Хрещатику вже підготували. Ні, не так. Квіти в кіосках на Хрещатику вже підготували. Вони мали на увазі, очевидно, що вони підготувалися до того, щоб їхні а, а, танки були готові йти по нашому Хрещатику. І я зрозуміла, що не один український журналіст, якби це була правда, так би не написав. Просто не написав би. Тому що на Хрещатику немає кіосків. А квіти на Хрещатику продаються в переході до метро. Там немає кіосків. І ось цей такий, мал... більше того, у нас немає традиції зустрічати квітами. У нас квіти несуть в театр, квіти несуть на день народження. Ну, у нас схожі традиції, але дуже відмінні. І навіщо це робить ворог? Ворог розуміє, що ми вміємо тиснути на своїх представників влади через Фейсбук. А для того, щоб підбурювати у соціальних мережах людей, вони розганяють різноманітну інформацію, яка тим чи інакшим чином хоче показати, що або ми програємо, або а, з точки зору оборони все в Україні якось так робиться неправильно, Або що ми тим чи інакшим чином або розсварилися з європейцями, або не отримуємо допомоги з європейцями, або хтось когось підставив з європейцями. А з того, що я бачу, це три головних теми. Вони розганяються спеціально для того, щоб підбурити суспільство, яке могло б звертатися до а, влади, яка почала б інакше діяти в цих трьох головних напрямках. А поки що їм це насправді не вдається. І а, ви, можливо, багато бачите а, в соцмережах «Вірте З С У, вірте Залужному». А оцих, це, ці прості слова – це відповідь а, не просто про віру і емоційне натхнення, а це слова, які допомагають а, багато кому не вестись на це, а, ну, на це ІПСО. І ем, вони а, допомагають хоча б іноді, але стабілізувати інформаційне поле. Тому що в інформаційному полі йде така сама війна, як і на полі бою. А, там, на щастя, мабуть, не помирають, але за таких війн потім помирають на полі бою.
Тетяно, а доки ми, українці, будемо займатися цією фейсбук-демократією, як з неї вийти, як загалом, скажімо так, цей чинник уникнути?
А я не вважаю, що потрібно уникати.
Чи потрібно це робити?
Я е, відверто вважаю, що це наш шлях. І прийшов час нам його прийняти. Він безмежно відрізняється від усього, що ви бачили і що ми бачили останні тридцять, мабуть, сто років. Ми не росіяни, ми не поляки, ми українці. У нас інакший шлях, у нас інакша історія. Наша країна стоїть там, де вона стоїть. І в неї такі сусіди, які в неї є. Нам потрібно збудувати себе. Я хочу звернути вашу увагу, що, наприклад, що відбулося з Україною з точки зору міжнародного позиціонування. Давайте будемо чесні. До війн, до Великої війни. У нас війна йде з чотирнадцятого року, але до Великої війни Україна а, це була країна, яка хотіла увійти в Євросоюз, яка хотіла увійти в НАТО. Проте, я перепрошую, проте їй не давали таку можливість, тому що, ну, в принципі, вона не дуже була європейцям потрібна. І, якщо чесно, наш голос в Європі не сильно лунав, тому що його не хотіли чути.
Чи змінилися у нас демократичні процеси в Україні з початку війни? Ні. А, чи а, змінилися, там, чи стало у нас менше корупції з початку війни? Ні. А, от всі ці негативні явища, які у нас були, вони й залишились. Але з початком війни Україна стала силою не тільки в рамках а, україно-російських відносин, але і величезною силою з точки зору Європи. Ми змусили нас чути, а це ми змусили нам надавати допомогу. Тому що якби ми були а, заштатною, європейською, а, ну окей, величенькою країною, але країною, яка знаходиться на кордоні з Європою, так як про нас думали, а вони б почекали, сказали: ой, ви знаєте, вас захопили. Ну, ми ж бачили, да, як все проходило в Криму. Ой, ви вас захопили, дуже прикро, ми висловимо своє занепокоєння. А коли вони побачили, що це сила, яка не здається просто так, і ця сила, вона ж складається з конкретних людей, з тих людей, які Б Т Р руками на, на Оболоні зупиняли, з тих людей, які встали і пішли захищати свої міста і свою країну, з конкретних хлопців і конкретних дівчат, яких не можна було зупинити. А, і дивіться, на от ця історія про нашу фейсбучну демократію. Що це таке? Це безпосереднє бажання виявити свою згоду або свою незгоду. І ось інша сторона медалі цього бажання – це черги під воєнкоматами. Тому е, я чесно скажу, я не дуже не переконана, що ми йдемо якимось неправильним шляхом. Е, моя попередня стаття теж, а, вона була про те, що ось той шлях, який ми пройшли з часу незалежності, а зараз вже ніхто не пам'ятає, що, наприклад, а, а, у нас згідно з Конституцією чотириста двадцять п'ять народних депутатів. І а, перше скликання Незалежної Верховної Ради, воно складалося з трьохсот вісімдесяти комуністів. А, і а, за один рік, або за два роки, або за десять років перебудувати країну з радянської, радянського сателіту Росії, а саме це з нас будували, де а, модно було говорити російською мовою. І а, вважали, що українською мовою говорять селюки, давайте будемо чесні. І за, зараз, правда, ми всі пишаємося, що ми селюки, і це прекрасно, але тоді, ну, тоді все було трошки інакше. А, і нам потрібно було тридцять років для того, щоб дійти до а, межі, після якої, що б вони з нами не робили, в них нічого не вийде.
І ось ця фейсбучна демократія – це один з проявів нашої особливості, яка має в собі слабкі сторони і сильні сторони. І в жодному випадку ми не маємо позбутися наших сильних сторін. А слабкі сторони, як будь-яка демократія, ми переростемо. Я в цьому впевнена. Але це шлях еволюції. А шлях еволюції, він завжди дуже а, тривалий. Нам потрібно запастися терпінням і робити, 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 робити і робити. І тоді все буде точно добре.
Ми переростемо.
Чи почули запитання, пані Тетяно?
Так, пані Тетяно, чи почули?
М-м, на жаль.
Я запитував, у який спосіб українці все-таки можуть перерости? Ось ці такі негативні, проблемні.
Тільки шлях еволюції. Тільки, тільки шлях еволюції. Ін-, інший шлях, будь-який, <clears throat> а, з, з того, що я зараз розумію, будь-який, е, особливість нашого характеру. Ми агресію не сприймаємо. Ну, от, от ми собі там сидимо в своєму вишневому садочку, а ми його безмежно любимо. І насправді нікого не чіпаємо. Але а, будь-яке <clears throat> агресивне втручання а, в наші звички і а, там, в нашу буденність ми, ну, можемо дати по морді у відповідь. Тому тут, правда, єдиний шлях а, – це еволюція. Час і терпіння. Все. А, я згодна, що мають відбутися певні законодавчі зміни, але це а, законодавчі зміни, вони не про фейсбучну демократію, а вони про ті процеси, які мають бути виправлені в країні. Це питання верховенства права, це питання боротьби з корупцією, це питання невідворотності покарання, це питання а, рівності перед законом усіх, а, це питання а, прозорості рішень влади, вони мають бути прозорими. Але це, да, це, це будівництво інститутів демократії а, і інститутів контролю демократії. Розбудовуючи їх, а, впевнено йдучи в цьому напрямку, а, фейсбучна демократія в нас переродиться в щось інакше, яке нам буде потрібно на наступному етапі.
Щиро, пані Тетяно, за такі цікаві думки, за наше спілкування. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, політолог, піарниця Тетяна Кухоцька була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Тетяно. Сподіваємося, ще будемо мати можливість з вами поспілкуватися в нашому ефірі.
Дякую. Так, дякую, всього найкраще. До побачення.
Нехай щастить.
На все добре.